Логіка цього процесу, повертаючись до ключового питання, дипломатія чи зброя, слід розуміти взагалі основну диспозицію. Вона полягає в тому, що це два альтернативних шляхи: або зброя, або дипломатія. Зброя – це теж два різних шляхи. Тобто в ситуації, коли Украина не має високоточної зброї, Россия може продовжувати цю війну безкінечно. Тобто оце протистояння отам на кордоні, десь на існуючому навіть, якщо навіть бойовики не будуть просуватися, воно буде тривати безкінечно, це буде наш сектор Газа, це буде або гірше. І Россия готова вести таку війну скільки завгодно. Вона з 93-го року воює на своїй власній території. Радянський Союз воював в Анголі, в Латинській Америці. Тобто це не проблема для Путіна. Те, що говорять коментатори, що треба Путіну показати, як це погано воювати, це не аргумент. Насправді, якщо з'являється високоточна зброя, тоді з'являється в української армії можливість знищувати колони техніки, бойовиків, ну і, власне, вогневі точки за лінією кордону. І тоді, чим довше триває війна, тим краще для України, тим гірше для ЛНР, ДНР. Тобто, от, власне, поки що війна на користь Росії. Вона може тривати безкінечно. Коли з'являється високоточна зброя, тоді війна на користь України, бо Украина покращує свої позиції в переговорному процесі.